준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Jesus зі своїми учнями прийшли в юдейське селище, щоб сповіщати Боже Царство. Всюди, куди приходив Ісус, навколо нього збиралося багато людей. Серед них були батьки, які привели з собою маленьких дітей.
Нарешті Ісус завітав до нашого села.
Дитино, ходімо привітаємо Ісуса та послухаємо Його благословіння.
Так.
Діти дуже раділи від думки, що зустрінуть Ісуса. Ось він, Ісус, ось там. Діти підстрибували і бігли до Ісуса. Але коли діти намагалися наблизитися до нього якомога ближче, учні перешкоджали їм та їхнім батькам.
Як ви могли привести дітей, коли Ісус навчає слову? Не можна, ні.
Діти будуть галасувати і відволікати усіх. Ісусу це не сподобається. Ідіть геть.
Але я також хочу побачити Ісуса.
Ісус, який усе бачив, докоряв своїм учням.
Дозвольте дітям приходити до мене, не перешкоджайте їм, бо такими, як вони, належить Царство Небесне. Мої дорогі учні, я кажу вам істину, ви повинні прийняти Царство Боже, як дитя, бо інакше не зможете увійти в нього.
Ісус привітно поводився з маленькими дітьми. Він тримав їх на своїх руках і благословляв.
Вау, Ісус, у тебе така гарна борода.
Розкажи нам ще одну історію, Ісус.
Добре, добре. <laughs>
Всюди, де Ісус ходив, Він з радістю приймав дітей. Він не вважав, що вони відволікають його. Він любив їх дуже сильно.